Господи Ісусе, почуй молитви мої щирі, збережи душу мою чистою, а думки добрими. Допоможи захиститися від скверни, злими людьми насланої, істинно вірую в допомогу Твою та в благословення Твоє. Амінь. О святий угоднику Божий, мученик Кипріян, відомо мені, що до Тебе взивають хвилини смутні і допомогу тут же від Тебе отримують. Прийми від мене, недостойної раби Божої, ваше ім'я. Прохання просте, молися до Господа, попросивши для мене зміцнення віри і в печалях втіхи. Так нехай захистить він мене від нападу людей злих і всяких дій. Будь, святий Кипріян, мені вірним помічником в боротьбі з ворогами. Яви мені заступництво своє з підтримкою. Твій шлях земний пройду і опинюся в Царстві Небесному біля святих всіх. Амінь. О заступнику Божий, виконай волю Господа і спаси грішну рабу Твою, ваше ім'я. Допоможи, ангеле-охоронителю, подолати всі випробовування від негараздів, лайливих слів, образ, заздрості, лестощів, злості і від лукавого. Не залишай мене без підтримки своєї. Амінь. Господи, Ти великий, Ти Бог, Ти Отець. Тебе просимо через заступництво і поміч архангелів Михаїла, Рафаїла і Гавриїла, щоби наші брати і сестри були звільнені від злого духа, який зробив їх невільними. Усі святі, прийдіть нам на поміч від неспокою, смутку, обсесії. Ми Тебе просимо, визволи нас, Господи, від ненависті, розпусти, заздрощів. Ми Тебе просимо, визволи нас, Господи, від думок гнівливих, ревнивих про смерть. Ми Тебе просимо, визволи нас, Господи, від усякої думки про самогубство і аборт. Ми Тебе просимо, визволи нас, Господи, від усяких нечестивих гріхів. Ми Тебе просимо, визволи нас, Господи, від розбиття сім'ї, від усякої злої приязні.
Ми Тебе просимо, визволи, Господи, від усяких чарів, пороблень, відьмувань і від усякого укритого зла. Ми Тебе просимо, визволи нас, Господи. О Господи, Ти що сказав? Мир залишаю вам, мир мій даю вам. Через заступництво Пречистої Діви Марії звільни нас від усілякого прокляття і учини, щоб ми раділи завжди Твоїм миром через хрест нашого Господа. Амінь.